Національна поліція взялася за порушників виборчого законодавства. За фактом підробки бюлетенів на виборах у Коцюбинському розпочато кримінальне провадження.
Слідчим відділом зареєстровано кримінальне провадження за статтею 158 часть 2, покарання за яке передбачено у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. На даний час проводяться необхідні слідчі дії для прийняття законного рішення.
До правоохоронців звернулися офіційні спостерігачі на позачергових виборах від громадської організації «Адвокат правозахисна група». Протягом місяця вони встановили ряд порушень.
Одним із таких порушень було фіксування факту незаконного виготовлення виборчих бюлетенів. Тобто це перших бюлетенів, які були в подальшому знищені. Однак склад злочину в діях певних осіб, які були причетні до цієї події, він наявний з моменту виготовлення таких бюлетенів.
Поки триває слідство, ім'я підозрюваних не називають. Але правозахисники сподіваються, що всі винні у скоєному злочині будуть названі і покарані належним чином.
На сьогоднішній день в Україні взагалі жодної практики з приводу даних кримінальних злочинів немає, тому що, на превеликий жаль, жодні початі кримінальні провадження не доводяться чомусь до кінця. Я думаю, що наші правоохоронці все ж таки доведуть справи до логічного завершення і винні особи потягнуть своє покарання.
Нагадаємо, що 17 червня, всупереч Конституції України, у Коцюбинському відбулися позачергові вибори селищної ради. Ініціатором незаконного розпуску попереднього складу ради стала нардеп Ольга Червакова. Головою Коцюбинської ТВК є Людмила Демченко. За повідомленнями ЗМІ, раніше на неї неодноразово надходили скарги щодо порушень виборчого законодавства.